Взаємодія пар душ у втіленнях. На початку цієї теми хочу трошки пояснити, чим відрізняються пари душ від споріднених душ. Це не одне й те саме. Споріднені душі – це душі одного роду, які можуть йти у втілення в різних ролях. Можуть домовитись піти в ролі чоловіка і дружини, тобто як партнери тимчасові по шлюбу. Можуть йти в ролі матері й дочки, батька і сина, брата і сестри і так далі. А пари душ взаємодіють у втіленнях, якщо передбачена така взаємодія їхня, вони взаємодіють тільки як пара, як чоловік і жінка. І ніяк інакше. Ось у цьому відмінність. Чи завжди пари душ приходять одночасно у втілення? Не завжди, але дуже часто. Однак вони інколи обирають програми, в яких напрацьовують якості окремо одне від одного. Наприклад, вони вирішують не перетинатися у втіленні взагалі. Можуть втілюватись тіла однієї статі в різних країнах, проходити втілення, взаємодіючи виключно з кармічними партнерами по шлюбу і зі своєю парою не перетинатися. Також один партнер може втілитись, а другий залишитись у духовному світі, тобто їхні втілення можуть не збігатися по часу. Але це рідше. Все залежить від задач, від рівнів розвитку та віку душ. Часто буває таке, що душа бере шлюб з тимчасовим кармічним партнером, створює сім'ю, а потім по завершенні партнерства, якщо воно було обмежено у часі, сходиться зі своєю парою і створює сім'ю вже з нею. І цій зустрічі навіть може передувати не один шлюб. Причому з парою своєю дана людина може дітей і не мати, а мати їх тільки з кармічними партнерами. Все індивідуально і залежить від програм розвитку душ. Тобто наявність чи відсутність дітей в даному випадку ролі не грає. Або у пари може бути взагалі прописана задача прийняти як своїх дітей партнера від попереднього шлюбу. І таке може бути. І в цьому контексті хочу наголосити, що дуже важливо не засуджувати людей, які, ну от як прийнято у нас в суспільстві, з осудом ставитись до людей, які розлучаються чи мають по декілька шлюбів, не можуть там, ну, кажуть про них, що щось з ними не так, от, не змогли зберегти сім'ю. Ну, тобто, помилилися. Не повинно бути цього осуду. Звісно, бувають випадки, але їх меншість, дуже мало, коли дійсно людина помиляється. Але оцю помилку здійснити, тобто здійснити подібну помилку їй може тільки дозволити наставник. Якщо дозволить вищий наставник, ну, вона це зробить. Вони там вже, на це є окремі причини, і це окрема тема для розмови. Але в більшості випадків саме просто такі бувають програми, коли у людини передбачено більше одного шлюбу. Буває, що жоден шлюб не передбачений, а буває три. Ну, тобто душа живе згідно своєї програми. Тому не можна ні в якому разі засуджувати таких людей, сприймати це нормально. Нічого в цьому такого надзвичайного немає. Все індивідуально дуже. Чи відчуває душа, коли зустрічає свою пару втіленні? Відчуває. Це має бути дуже забруднена свідомість, щоб людина не відчула. Може бути відчуття легкості, польоту, натхненності. Причому не обов'язково люди мають бути творчими. З'являється стимул робити щось добре, покращувати себе, щоб відповідати партнеру. Ну, одним словом, різко підвищуються вібрації душі. Відчуття може з'являтися спокою і затишку поруч з даною людиною, внутрішньої гармонії. Ну, це на перших порах. Також може з'являтися відчуття, що знаєш цю людину дуже давно, хоча раніше ви і не зустрічалися. Такі самі відчуття на початку стосунків можуть з'являтися з тимчасовими кармічними партнерами, але вони навіюються наставниками, щоб душі зійшлися для виконання програми. А от у випадку зустрічі пар душ такі почуття виникають природньо, хоча людині вони можуть здатися дивними, оскільки вона ніби вперше бачить дану особу, а от їй здається, що вона її знає дуже давно. Виникає тяжіння одне до одного, як духовне, так і фізичне. Звісно, через необхідність дотримуватись певних норм поведінки в соціумі люди себе стримують, але, безумовно, душі одне одного впізнають. Це на перших порах, як я вже казала. Те, якими будуть стосунки, якщо вони будуть взаємодіяти в подальшому, залежить від кількох факторів. По-перше, від того, до яких рівнів розвитку належить кожна з цих душ. Чим більше різниця у рівнях, тим складнішими будуть стосунки. Також складними можуть бути стосунки, якщо обидвоє партнерів знаходяться На такому рівні розвитку, коли ще не подолано багато негативних якостей. Ну, от, наприклад, якщо занижена самооцінка когось одного або в обидвох партнерів, звідси буде схильність до ревнощів. Або якщо сильна прив'язка до матеріального не подолана, як наслідок будуть конфлікти на тему фінансово-побутових потреб. Якщо не розвинені чоловічі та жіночі якості, буде невідповідність поведінки своїй приналежності до тієї чи іншої статі, ну і так далі. І все це руйнує гармонію у стосунках, адже головною ознакою взірцевої пари душ є саме гармонійність. І досягнення цього є головною метою пар душ. Вони йдуть у втілення не тільки задля індивідуального розвитку, а й ще для досягнення гармонії у стосунках зі своєю парою. Отже, яким чином працюють пари душ у втіленні, щоб досягти цієї гармонії? Вони, приміром, можуть напрацьовувати необхідні для цього якості у тимчасових кармічних шлюбах. У цих же шлюбах вони намагаються позбавитись від негативних якостей, які їм заважають будувати гармонійні стосунки вже зі своєю парою. Взаємодіючи одне з одним у втіленні, партнер більш високого рівня підтягує відстаючого партнера. Або у партнера більш низького рівня розвитку може бути прописана задача тягнутися до свого партнера більш високого рівня. Адже метою пари душ є не тільки вийти на один рівень розвитку, а ще й рухатись вгору. Ніхто з них не ставить задачу однаково деградувати. Ну, це ми про світлі душі говоримо. Гармонії можливо досягти тільки вийшовши разом на високий рівень розвитку. І саме на цьому рівні душі достатньо чисті від тих негативних якостей, які заважають гармонії між ними. Також ще однією причиною складних стосунків у пар душ може бути необхідність виконувати кармічні задачі у втіленні. Пари душ у втіленнях можуть виконувати кармічні задачі. І таких пар більшість. Така необхідність виникає, коли один з партнерів, приміром, спричинив шкоду, образу іншому в одному із втілень. Або коли у конфлікті винні обидвоє партнерів. Стосунки в цьому випадку будуть зіпсовані і ні про яку гармонію без очищення стосунків мова йти не може, звісно. І для вирішення даної проблеми пара йде у втілення з кармічними задачами, щоб очиститись і досягти гармонії. Тоді взаємодія у втіленні може бути досить жорсткою.
Виконання оцих кармічних задач в парі також може бути обмежене у часі. Ну, от, наприклад, може пара домовитися, що перші 5 років ми виконуємо ці кармічні задачі, а потім дана домовленість розривається автоматично, і далі вони вже взаємодіють м'якше, в разі, якщо виконали задачі успішно. Тобто вони наближаються до гармонійних стосунків. Наприклад, які задачі можуть стояти перед парою для очищення стосунків? А напрацювати взаємну повагу, взаємну довіру і, відповідно, позбавитись від почуття ревнощів, взаємну відповідальність за стосунки, вміння слухати і чути один одного, повага до думки партнера, вміння приймати його точку зору, якщо вона навіть протилежна твоїй. Вчитися проявляти ніжність та турботу по відношенню одне до одного, вчитися по-справжньому любити, тобто не обмежуватись зовнішніми проявами, якоюсь показовістю на людях. Також вчитися поглиблювати це почуття любові, щоб не було такого, що стрункою я тебе люблю, а повною ні, або з таким кольором волосся ти мені подобаєшся, з таким ні, і так далі. Тобто вчитися бачити та цінувати передусім душевні якості партнера, вчитися любити безумовно, незалежно від того, чи отримаєте щось у відповідь. Чи можна зовні впізнати пару душ під час втілення? В принципі, можна. Це, по-перше, представники однієї раси завжди. В них не буває великої різниці у зрості. Якщо є невелика різниця у габаритах, то чоловік дещо вищий за жінку, дещо крупніший. Без великої різниці у віці, як правило, до 10 років максимум. В окремих виняткових випадках може бути більша різниця, але це буває через наявність в програмах цих душ певних задач, саме для виконання яких необхідна більша різниця у віці. Взагалі, візуально ці люди дещо схожі одне на одного бувають, навіть зовні виглядають разом гармонійно, так ніби пасують один одному за кольором волосся, очей, зростом, тілобудовою, повністю в загальному. Наприклад, якщо один дуже високий, а другий дуже низького зросту, або один дуже худий, а другий дуже повний, такий тучний, крупний і так далі. Або в одного дуже смаглява шкіра, а у другого дуже світла, то це навряд чи пара душ. Навряд чи. А для чого так робиться? Для чого така схожість і оця гармонійність? Ну, для сприяння досягнення ними гармонії. Тобто іззовні навіть все так буває запрограмовано, що ці люди, вони пасують одне одному. Для того, щоб їм було легше досягати гармонії у стосунках.
Тривалість втілення. Час виходу із втілення у пар дуже часто максимально збігається. Переважно вони виходять із втілення з маленькою різницею в часі, ну, майже підряд буває. Буває півроку різниці, буває кілька місяців, буває рік. Це робиться для того, щоб вони одночасно потрапили в зону очистки і максимально одночасно повернулись на свій рівень, де продовжили взаємодіяти, оскільки пари в духовному світі теж утворюють сім'ї, і при умові невеликої різниці, ну це при умові, що в них невелика різниця в рівнях. А це якби на землі один з партнерів поїхав у тривале відрядження без можливості зв'язку, спілкування зі своєю парою. Це некомфортно, якщо велика різниця в виходах із втіленням. Тому вони обирають програми, в яких цей розрив мінімальний. А винятки становлять тільки душі, які обрали відпрацювати кармічний борг у вигляді вдівства. Тоді розрив між виходом із втілень може бути 5, 10, 15 років. Тобто, значить, один з партнерів має лишитися вдівцем і таким чином відпрацьовувати свій кармічний борг. Ну, буває така потреба. Щодо темних душ, то пари темних душ утворюють примусово, тобто вони не є справжніми парами одне одного, і у втілення їх запускають з метою спільної деградації. Якщо в боротьбі за темну душу вдається перемагати світлим силам, то вони зроблять все, щоб душа, яку вони рятують від темряви, не зустріла свого партнера згідно темної програми. Інколи пари душ обирають програми з однаковим родом діяльності у втіленні, хоча вони не обов'язково повинні належати до однієї касти в духовному світі. Але все одно може бути, що пара обидвоє медики, або вчителі, або артисти, або спортсмени і так далі. Під це підв'язуються певні задачі, і таким чином через професійний розвиток у втіленні, спільні інтереси партнери теж досягають індивідуального духовного росту і також наближаються до гармонії у своїх стосунках. Це їм просто допомагає. А душі, ну, так би мовити, дітей, ну це не дуже правильно говорити, просто душі, обираючи сім'ю або окремо батька для втілення, найчастіше прагнуть, щоб дану сім'ю утворювала пара, а не тимчасові кармічні партнери. Це вважається більш вигідним. Такі сім'ї більш благополучні з точки зору побудови стосунків, тому в них легше дітям розвиватися, більше позитивного досвіду, ніж негативного. Особливо вигідно йти у сім'ї, в яких пари досить високого рівня розвитку, наприклад, середина середніх або навіть блакитний рівень.
Однак таких пар на всіх не вистачає. Існує черга на втілення, і коли підходить черга, треба обирати з тих, хто є на даний момент, або доведеться дуже довго чекати. Деякі обирають подовше почекати, але це не всім вигідно. І це залежить від рівня, на якому знаходиться душа. Чим вищий рівень, тим більше часу душа може собі дозволити чекати бажаних умов. Ну і ще хочу сказати, що зустрічались мені відео, різні люди розміщають інформацію про те, що от вони шукали, що як знайти оцю свою пару, свою половинку, ну, по-різному називають, деякі навіть називають споріднену душу, хоча, видно, не розуміють, в чому різниця. От я знайшов, і от який я щасливий, що я знайшов. Насправді, хочу вам відкрити секрет, <laughs> можливо, нікого шукати не потрібно. Якщо програмою передбачено, що ви маєте взаємодіяти зі своєю парою у втіленні, то ви її зустрінете в потрібний час і будете з нею взаємодіяти. Якщо передбачено, що ви не перетинаєтесь у втіленні, то вам не вдасться шукати нікого, ну, тобто це просто марна трата часу. Ви нікого не знайдете. Не треба нікого шукати, тому що вам не дозволять цього зробити, оскільки це не буде відповідати вашій програмі розвитку, а також програмі розвитку іншої душі, вашої пари. Тому просто треба жити спокійно і виконувати ту програму, яка у вас на даний момент є, оскільки ви самі її і обрали.